Вітаю, друзі! Чи може мама не любити свою рідну дитину? В суспільстві прийнято, що любов до дитини – це автоматичне почуття. Ось дитина народилася, її всі люблять. Або вона ще не народилася, а її вже люблять. Але насправді є дуже багато ситуацій, в яких мами не люблять своїх дітей. І це не пов'язано з тим, народилася ця дитина здорова, чи вона народилася з якимись розладами чи відхиленнями. А є на це зовсім інші причини. І мами можуть свою дитину не любити все життя. Вони про це нікому не заявляють, не говорять, вони не говорять про це і дитині. Але діти все відчувають і все бачать. І тому я чула дуже багато історій, в яких говорять саме так, що я відчувала, що я завжди була зайва. Я відчувала, що мене ніколи не чекали в гості мої батьки. Я приїжджала, але я відчувала себе там зайвою. Або те, що я не дала своїм батькам, зокрема своїй мамі, побудувати кар'єру. Я їй зіпсувала все життя. А моя сестра родилася пізніше, вона вже була бажана. І тому до неї відношення зовсім інше, для неї робили все. І таких історій дуже багато, коли дорослі вони розказують, що вони ніколи не відчували оцього материнського тепла, хоч ніколи їм про це відкрито і не заявляли. Друзі, тому ми переходимо до того, які можуть бути причини того, чому мами не люблять і не сприймають своїх дітей. Зразу ж, перше, це післяпологова депресія. Це номер один, на що треба звернути увагу, тому що цій мамі їй потрібна допомога і підтримка. Це збій гормонів іде, все міняється. Мама може дуже бути виснажена, від неї дуже багато всього очікується. Її стан здоров'я може бути інший, який їй не дає нормально себе почувати. І мама, можливо, вона очікувала після народження дитини щось інше. І тут все виявилося абсолютно не так, як вона собі це малювала. І оце все виснаження, великі очікування від мами, емоційне виснаження, фізичне виснаження. Це все може приводити до післяпологової депресії. І тоді мама, вона не має ресурсу навіть на себе, і в неї немає цього ресурсу, щоб дати дитині. Тому що це теж ресурс, когось любити, це теж затрата енергії, це затрата ресурсу. Тому вона може відчувати цю нелюбов і винити себе в тому, що вона погана мама.
Друге – це насильство в сім'ї. Коли в сім'ї мами було насильство до неї, наприклад. Вона ніколи не відчувала любов до себе зі сторони батьків або зі сторони матері, зокрема своєї. Вона відчувала тільки насильство, побиття, приниження, все, що можна уявити. І вона не може себе ідентифікувати як матір. Тобто вона цю роль на себе не може примірити, тому що вона не бачила, як бути мамою, доброю мамою, чуйною. В неї немає цієї фігури зі своєї сім'ї, і вона може бачити цю роль матері, фігуру матері як щось дуже негативне, як щось насильницьке. І тому вона не може поставити себе на місце матері. Це, до речі, дуже така глибока психологічна травма, з якою треба працювати. Також причиною може бути це небажана вагітність і неприйняття своєї ролі. Коли мама завагітніла дуже рано або вона не планувала цю вагітність, вона може думати, що через це вона втратила всі свої можливості на реалізацію, втратила молодість, втратила свою красу, можливо, навіть і втратила свого чоловіка, з яким вона цю дитину зробила. Можливо, він цю дитину не приймав, він її не хотів, і в результаті він залишив цю жінку. І тому в неї дитина, вона асоціюється не з любов'ю, з радістю, а навпаки, з таким з болем, з розчаруванням і з, можливо, скритою агресією. Наступне – це перенесення несприйняття на дитину. Якщо, наприклад, дитина схожа на чоловіка, на бабусю, на ще якогось родича, до якого мама має погане відношення, тому що це її аб'юзери, це її люди, які зробили їй щось погане в житті, на яких вона зла або ненавидить. І тут, уявіть собі, родиться дитина, схожа на цю людину. І мама несвідомо, вона може цю дитину не приймати. Вона їй весь час нагадує ту людину, яку вона ненавидить. А ненависть, вона часто сильніша, ніж любов. І тут теж вона може зіграти свою роль. Ось деякі психічні розлади, при яких мама може не відчувати любов до дитини. Депресія, апатія, пограничні стани. При цих станах мама, вона може дуже сильно перебувати в собі.
Концентруватись на своїх проблемах або, навпаки, взагалі нічого не відчувати, ні до чого. І, звичайно, місця любові там теж може не бути. І до цього також додати можна розлад прив'язаності. Знову ж таки, якщо в дитини не було фігури в дитинстві, з якою вона мала зв'язок емоційний, міцний, вона не знає, що таке безпечний світ, що йому можна довіряти, в неї не сформувалося цієї правильної безпечної прив'язаності, то потім вона може також не сформувати прив'язаність до своєї дитини. І також до цього всього ще може бути втома, коли мама весь час зайнята всім, вона весь час робить, готує, дуже-дуже багато в неї йде її енергії на роботу. І тут вже не вистачає їй просто, знаєте, часу і енергії вже до дитини цю любов. Але вона може цю любов виражати, вона її може, просто в неї немає часу на це. І також це суспільний тиск, коли мама розуміє, що вона повинна любити, вона повинна робити це, вона повинна це, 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 це. Дуже-дуже багато на неї всього навалюється, дуже багато очікувань, дуже багато <clears throat> завдань. І тут в цей момент вона теж може втратити зв'язок з дитиною. Тому, друзі, будь ласка, зверніть увагу, що в цьому всьому, що я описала, є стани, в яких мама, вона може любити дитину, вона її хоче любити. Просто вона зараз в такому стані, коли вона не може. Це стосується, як ми вже казали, в неї післяродова депресія, втома, апатія і тиск. Так? Тому тут ми розуміємо, що мамі треба дати. Їй потрібно підтримку, допомогти вийти з цього стану. При депресії післяпологовій потрібно обов'язково консультація психіатра, пройти лікування, і мама потім приходить до себе, і вона має ту любов до дитини, і вона може її проявляти. А є от інші стани, які такі вже, це хронічні стани, давайте скажемо, так, в яких дійсно там питання набагато глибше, і там просто пройти лікування після пологової депресії не допоможе. Якщо ми говоримо про пограничні стани, це в мами, вона так живе, це не короткочасний стан, це стан, який в її житті весь час, тут потрібно вже інше дивитися. Або взагалі, якщо мама не приймає свою дитину, тому що вона схожа на когось з тих, кого вона ненавидить, наприклад. Ми зараз тоді розглянемо, що саме можна зробити. Тому першим кроком до цього всього це буде признатися собі, що я не люблю свою дитину. Не тікати від цього, тому що якщо від цього тікати і переключати свої думки, ситуації це не поміняє. Тому потрібно сказати собі: так, я не люблю свою дитину.
І все. Друге, це вже шукати причину. По якій саме причині я свою дитину не люблю. Це втома, я втомилася сильно, дуже багато роботи. В мене апатія. Можливо, це з минулого щось. Я пережила травми в дитинстві від своєї мами. І інші причини. Розбираємо, і потім, коли ми вже знаходимо, по якій самій причині це відбувається, ми можемо далі щось робити. І щоб не бути з цим почуттям всередині наодинці, краще з кимось поговорити, кому ви довіряєте. Ваша сестра, родич, родичка. Якщо ви хочете це питання поговорити з кимось не з вашої сім'ї, то це психолог, якщо така можливість є, або якась група. Тобто це потрібно обговорити, цю емоцію, цей стан, його потрібно винести і про це сказати. Тоді стає легше. І, звичайно ж, що треба шукати ту людину, яка, ви знаєте, вас не буде осуджувати. Тому що це ваш стан, тому не потрібно його лякатися, ховатися від нього, потрібно його визнати. Це вже один з кроків до того, що ви щось з цим робите. І потрібно зрозуміти, що любов – це не автоматична дія, це не автоматичний стан або емоції. Є насправді дуже багато людей, я особисто знаю матерів, які не люблять своїх дітей. І я хочу сказати, що вони цю нелюбов показують зовсім по-різному. Є такі, що сказали, я не відчуваю любов, от в мене нема такого бажання її обійняти, цю дитину, поцілувати, взяти на руки. Каже, у мене такого бажання немає, мене не тягне до дитини зовсім. А є батьки, які зовсім по-іншому проявляють цю нелюбов. Вони це проявляють як ігноруванням. Вони не дають дитині те, що дитині треба. Це не про їжу і не про одяг, це про емоційні потреби дитини. Це перше, що дитині треба. Я б сказала, на рівні з одягом, на рівні з їжею це треба, і тим, щоб пити воду, так? Це емоційна якась близькість, так? Тому що можна зробити? Можна почати з чогось, відслідкувати, що я відчуваю, коли я разом з цією дитиною, які в мене емоції, які в мене почуття до неї. Це така безпорадність, або це просто ніяких немає емоцій, немає або роздратування, або злість, або ненависть, тобто відчувати. І в якісь моменти просто бути з дитиною, не старатися її любити, не прийти і не сісти, так, я повинна її полюбити. Чому? Тому що це тиск. Якщо тиснути, це буде ще гірше, це буде ще більше таке, знаєте, заперечення. Потрібно просто проявити свою присутність з дитиною.
Побути з нею, можливо, погратися з нею, подивитися, як вона на вас реагує, щось знайти нове в цій дитині, побачити щось в ній інше, побачити її поведінку по-іншому, побути з нею. Якщо ви не хочете її брати на руки, обнімати, цілувати, візьміть її за руку, за плече, доторкніться до неї, що ви відчуваєте. Починайте потихеньку до неї підходити, до цієї дитини, і спостерігати за собою, які у вас виникають почуття до неї. Або зробити якусь, якщо це старша дитина, зробити спільну діяльність, помалювати разом. Або щось разом приготувати, їсти. Тобто не потрібно себе змушувати дитину любити. Постарайтеся просто бути присутніми в її житті. І дуже важливо, щоб також в сім'ї була ще якась людина, до якої дитини може розвиватися таке почуття прив'язаності. Це батько може бути, або мама може бути, бабуся ваша, чи дідусь. Якщо ви в якийсь період свого життя, можливо, це не завжди, а от зараз, то щоб в дитини була дійсно людина, яка з нею, так сказати, сильно захоплюється, її дуже любить сильно. Ось. І тоді в дитини буде також це якби компенсуватися, що в неї буде людина, яка її дуже любить. А для вас це прийняття своєї ситуації і також пробувати робити якісь кроки до того, щоб цю дитину, ми не говоримо полюбити, а її прийняти і побачити в ній щось. І далі шукати якісь шляхи, які вас з цією дитиною пов'язують. Якщо ви знайшли причину, чому ви її не любите, тому що це схожа вона на вашого колишнього чоловіка, або тому що інша причина, тоді ви зможете з нею пропрацювати і є такий шанс з дитиною налагодити відносини. Але знову ж таки, я ще раз хочу повернутися. Краще все ж таки бути присутніми в житті дитини такими кроками, такими моментами, погратися, посидіти, поговорити. Нехай у вас в душі не буде такої до неї безумовної любові, але ви з нею покажіть їй присутність свою. 15 хвилин, поговоріть, поробіть щось, просто будучи собою. Тому що є мами, я вже про це казала, які уникають цього, вони уникають цієї думки, що вони дитину не люблять, і тому вони, в принципі, намагаються з дитиною не бути, щоб цього не виявляти і щоб цього не відчувати. Тому оце така поведінка, вона для дитини буде погано на ній відображатися. Тому краще бути просто присутнім, ніж просто взяти і ігнорувати і зникнути з життя дитини. Там, приходити тільки ввечері, побачилися, привіт, привіт і все. Побудьте з нею, це буде дуже-дуже корисно для вас обох. Друзі, якщо вам відео про Зв'язок з мамою, з дитиною було корисне, про причинно-наслідкові зв'язки. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних відео. До побачення!